Завершила виготовлення цієї брошки, і тепер я можу чітко розказати, які інструменти та матеріали потрібні були для її виготовлення. Перше, ножиці, це зрозуміло. Ручка, простий олівець не показую, теж, я думаю, ви знаєте. Гачок, клей. Покажу, як він виглядає ще раз, його ціну. Ось такий клей. Я його набираю, роблю безпечною ось цю, безпечним це пристосування таке і використовую. Далі потрібен ще картонний шматочок, якого розміру показую. Ви собі зможете потім його зробити. І відразу можете побачити шаблончик голови. Ось він також є. Далі ще я не враховувала в ціну наповнювач. Ну і, мабуть, а, голка ще. Ще є голочка. А далі вже все буду трішки говорити по цінах. Далі. Фетр, неткана, нетканий матеріал, який дуже зручний у використанні. Він не сиплеться, продається форматом А чотири переважно. Ціна такого аркуша десять гривень, але його потрібно менше. Але купити менше не продають. Потрібно купувати цілим аркушем. Далі тканина. Метр тканини коштує триста п'ятдесят гривень, продають як мінімум двадцять сантиметрів, це сімдесят гривень. Можна використати на дуже багато брошок. Не буду розрахунки вести. Канітель. Продають по тридцять п'ять гривень ось таку торбинку, плюс сорок п'ять доставка, тому що в моєму місті його немає. І, хоча використовується теж на чотири брошечки може вийти, але я порахувала вісімдесят гривень. Срібна котушка з нитками коштує п'ятдесят гривень, хоча потрібно всього-навсього метр. Котушка з нитками для вишивання бісером теж п'ятдесят гривень, приблизно потрібно метрів п'ять. Далі нитки муліне, три кольори. Один, не можу сказати чітко скільки, тому що е, щось я використала три метри, щось використала один метр, але купити три моточки також потрібно. Один моточок двадцять вісім гривень, три моточки вісімдесят чотири. Волосся Ось це пасмо коштує сорок дев'ять гривень, плюс сорок п'ять гривень доставка, в результаті дев'яносто чотири гривні. Але його можна, ви бачите, багато, його можна використати на чотири-п'ять брошок. Стразові ланцюжки, показую, як вони в мене виглядають. Порахувала, що я використала зеленого тридцять і дев'ять, навколо я прошивала, десять і десять ось тут є, червоного десять і дев'ять, чорного вісім і дев'ять, і двічі я використовувала чорний, дев'ять і дев'ять, тому в результаті сто чотири сантиметри, метр і чотири сантиметри використала стразових ланцюжків, один метр стразового ланцюжка сто тридцять гривень, і там трошки ще сантиметри, тому сто тридцять п'ять гривень. Великі паєтки, їх було вісімнадцять штучок, по гривні штучка вісімнадцять гривень. Далі намисто. Ось червоні великі, ось ці дев'ять штучок по три гривні, двадцять сім гривень. Бордові великі шість штучок по три гривні вісімнадцять гривень. Червоні маленькі чотирнадцять штучок, тут і тут вони є, по гривні чотирнадцять гривень. І довгі чорні, ось тут вони такі як зернятка, покажу, що в мене є два, по гривні вісім штучок, відповідно вісім гривень. Паєтковий ланцюжок зелененький я використовувала, він невеличкий, він досить недорогий, п'ятдесят копійок я порахувала, тому що один метр п'ять гривень, а тут було використано десять сантиметрів. І далі ще у мене був бісер та стеклярус. Бісер, е, так, стеклярус. Стеклярус чорний та прозорий. Чорного використала десь приблизно два грами, прозорого один грам. В результаті ціна одного грама чотири гривні, дванадцять гривень. Бісер. Трішки чорного використовувала, я його навіть цього разу не рахувала, але зеленого навколо прошивала, тому я використала десь приблизно чотири грами, білого приблизно чотири, тому що серединка ось там біля шиї і ось тут біля стеклярусу прошивала, тут інший є. І білого чотири грами, червоний теж порахувала чотири грами. Я його прошивала ось тут із бісером, і ось тут маленьке таке намисточко, один рядочок є. Тому всього разом бісеру шістнадцять грам, по два п'ятдесят за один грам, в результаті сорок гривень. Ніби все. Ні, не все. Шпилька ще п'ять гривень. І тепер буде все. Рахуйте більш детально самостійно.